У Кропивницькому попрощалися з військовим Ігорем Гордашком. Траурний кортеж проїхав вулицями міста і перед загальнонаціональною хвилиною мовчання 9 ранку зупинився біля площі Героїв Майдану. Вздовж дороги кортеж зустрічали містяни з синьо-жовтими прапорами, схиливши голови і стоячи на колінах. Продовжили церемонію прощання з військовим Ігорем Гордашком на далекосхідному кладовищі. Він народився в селі Полтавка Кропивницького району. Після закінчення школи здобув спеціальність інженер-будівельник залізничних споруд та колій у Дніпровському національному університеті залізничного транспорту імені академіка Лазаряна, розповіла ведуча церемонії прощання Неля Чорна.
Поряд із навчанням у виші здобув і військову освіту. Закінчив військову кафедру та отримав офіцерське звання молодшого лейтенанта.
Працював на підприємстві у відділі логістики, диспетчером на заводі.
У жовтні 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Пройшовши підготовку в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові, був призначений на посаду командира першого стрілецького взводу, отримав офіцерське звання лейтенанта.
За даними Нелі Чорної, 23 лютого 2023 року біля села Стельмахівка Луганської області Ігор Гордашко загинув, рятуючи двох своїх побратимів. Відтоді бійця вважали зниклим безвісти. Через 2,5 року експертиза ДНК підтвердила загибель. Ігорові Гордашко було 32 роки. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.